Мої вітання, це Капрі Ньюз, найактуальніші новини Донеччини. Мене звати Владислав Кухлевський і про головні події середи третього серпня говоримо сьогодні. Пропоную починати. Одне із селищ Покровської громади сьогодні зазнало обстрілів.
Ви що, мене чисто по голові, я оце сплю, а воно чисто то за стіною мене товче. Я одіялом вкрилася, до стіни притулилася і молюся.
У Покровську сталася аварія, загинуло дві людини.
В результаті Д Т П сам двадцятидев'ятирічний водій та двадцятивосьмирічна пасажирка загинули.
Поліцейські врятували з-під обстрілів літню пару з Мар'їнки.
Щодня поліцейський екіпаж «Білий Янгол», ризикуючи життям, виїжджає на передову для оказання допомоги мирному населенню.
У Мирноградській громаді пільгові категорії населення отримують дрова для опалювального сезону.
Мы приняли решение сейчас обеспечивать всех жителей э, суммарный доход, который менее пяти тысяч гривен.
Новогродівська громада як вирішують проблему з водопостачанням?
В нас є на сьогоднішній день вже шістдесят чотири свердловини, під які підключені дев'яносто шість будинків.
Новий навчальний рік у Покровській громаді в умовах воєнного стану.
Ситуація у регіоні нам не дозволяє говорити про очне навчання.
Ранок для мешканців Покровської громади видався недобрим. Одне з сіл зазнало обстрілів, у результаті якого постраждали житлові будинки. Подробиці знають мої колеги.
Ранок третього серпня для мешканців одного з сіл, що входить до Покровської громади, розпочався з гучних вибухів. О четвертій двадцять п'ять населений пункт Срібне зазнав обстрілів.
Значить, постраждали у нас одинадцять будинків. На даний момент, поки ми вияснили цю ситуацію, вікна, двері.
Місцеві мешканці кажуть, що досі не можуть оговтатись від пережитого.
Я перепугалася, ну, звісно, я ще спала. Це десь було начало п'ятого утра. І ото я просунулася від одного вибуха. А потім ото вискочила в коридор, другий, третій. Ото таке було. Це страхілище. Я от до сих пор мене отак ось трусе, і корвалол вже пила, і барвалол, воно нічого не допомагає.
Ви що, мене чисто по голові, я оце сплю, а воно чисто то за стіною мене товче. Я одіялом вкрилася, до стіни притулилася і молюся, Отче наш, що Бог дасть, та й буде. Дуже я злякалася. Постраждав гонте. Вікна оббили, ще я з хати не винесла, вікна побиті. Там забулася сказати, одна шиферина розбита.
Староста села повідомила, що жертв серед населення немає. Наразі фахівці встановлюють масштаб руйнувань та кількість необхідних матеріалів для відновлення постраждалих будинків.
Також під обстрілами котрий день знаходиться Бахмут. Спеціальний репортаж з епіцентру подій.
Наслідки чергового обстрілу. Стався в Бахмуті зранку потужний авіаудар. Зруйновано повністю приміщення станції для ремонту автомобілів. Також є інформація, що ввечері Бахмут накрило касетними боєприпасами. Внаслідок цього є постраждалі. Зруйновано лінію електромережі.
Выехали.
Да, они выехали временно.
Все идет.
Все, одевайте, сейчас я этот... У вас сумки есть?
Давайте перенесем.
Ну давайте сумки сюда. Все.
Мама что-то зовет.
Хорошо, хорошо.
Что? Идем, дети. Все.
Давай. Вася, э, а...
Мы сейчас еще кого-то наперед посадим. Все, удачи вам.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
двадцять чотири удари на добу. Російська армія на Донеччині вбила та поранила цивільних мешканців. Ворог атакував вісім населених пунктів. Найгарячіше було в Авдіївці, де зафіксовано одинадцять прильотів. Поліцейські документували наслідки обстрілів і допомагали постраждалим. Окупанти накрили вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, ес ем те Нью-Йорк, села Карлівка, Максимільянівка, Піски. Російські війська обстріляли мирне населення з авіації, ракетних установок, артилерії, ер ес зе ве «Град» і «Ураган», танків. Зруйновано та пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, дачний кооператив, ес те о, складське приміщення тощо.
Покровськ у жалобі. двадцять сьомого липня, захищаючи батьківщину, загинув Олег Панченко. У бою в районі села Федорівка життя героя обірвалося. двадцять восьмого липня у бою за батьківщину загинув також покровчанин Сергій Марченко. У березні Сергію виповнилося б двадцять шість років. Прощання із нашими воїнами відбудеться завтра, четвертого серпня. Вічна пам'ять героям. Нічне Д Т П у Покровську. Двоє загиблих та двоє постраждалих. Докладніше далі у сюжеті.
Двоє загиблих та двоє постраждалих унаслідок аварії, що сталася другого серпня ввечері на в'їзді в Покровськ селища Гришине. Близько двадцять другої години до Покровського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду.
На місце були направлені карети швидкої допомоги та слідчо-оперативна група ГУ Н П в Донецькій області. Встановлено, що водій, двадцятидев'ятирічний чоловік, керуючи автомобілем «Ланос», не впорався з керуванням, в результаті чого з'їхав з проїжджої частини та скоїв наїзд на залізничні колії. В результаті Д Т П сам двадцятидев'ятирічний водій та двадцятивосьмирічна пасажирка загинули вже у лікарні. Ще двоє пасажирів були доставлені до лікарні міста Мирноград, наразі проходять лікування. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Працівники поліції закликають мешканців бути уважними на дорогах та не порушувати комендантську годину.
Оновлено графік подачі води. Покровськ – понеділок, середа, четвер, субота, неділя з четвертої до двадцять третьої. Родинське – щодня з четвертої до двадцять третьої. Білий Янгол продовжує рятувати людей. На цей раз поліцейські врятували з-під обстрілів літню пару з Мар'їнки.
сімдесятип'ятирічний чоловік та дружина снідали на кухні, і саме в цей час ворожий снаряд прилетів в їхній будинок. Подружжя отримало поранення, а оселю зруйновано. На допомогу їм прибули правоохоронці, які надали першу допомогу та евакуювали людей до медзакладу. Щодня поліцейський екіпаж «Білий Янгол», ризикуючи життям, їздить на допомогу до найнебезпечніших районів. Евакуація населення, доставка гуманітарної допомоги та ліків під обстрілами – звичайні будні правоохоронців, головна мета яких – зберегти життя людей та надати необхідну допомогу. Окупанти ні на мить не припиняють обстрілювати Мар'їнку.
Щодня поліцейський екіпаж «Білий Янгол», ризикуючи життям, виїжджає на передову для оказання допомоги мирному населенню, доставки гуманітарної допомоги. Вчора окупаційними військами був скоєний обстріл міста Мар'їнки, міста Красногорівки, міста Мар'їнка, подружжя, яке проживало Отримали поранення, ризикуючи своїм життям, екіпаж Білого Янгола виїхали на місто пригоди, оказали першу медичну допомогу та доставили подружжя літніх людей до лікарні Курахового. Білий Янгол продовжує свою правоохоронну діяльність, оказуючи допомогу мирному населенню.
Наразі подружжя перебуває в медзакладі, де їм надано необхідну допомогу. Екіпаж «Білий Янгол» працює далі, щоб врятувати життя кожного. Поліція Донеччини закликає евакуюватися, бо це єдиний спосіб зберегти життя.
До кінця року планується двічі проіндексувати соціальні виплати й пенсії. Планується збільшити виплати малозабезпеченим особам і людям із інвалідністю. Жовтня людям віком від сімдесяти років зроблять доплату розміром триста гривень до пенсії. Пенсіонери віком старше за сімдесят п'ять років отримають уже проіндексовані пенсії. У Мирноградській громаді пільгові категорії населення отримають дрова для опалювального сезону. Місцева влада підкреслює, що не залишить людей без допомоги.
Опалювальний сезон цього року обіцяє бути найважчим за всі часи історії області. Місцева влада Мирнограда розуміє, що без допомоги та підтримки деякі мешканці просто не переживуть зиму. Тому було прийнято рішення розширити перелік осіб, яким надається допомога.
В Мирноградской громаде давно принята программа, она финансируется за средства местного бюджета, согласно которой социально незащищенным слоям населения, таким как подопечные центра, малообеспеченные жители нашего города, предоставляется материальная помощь в виде обеспечения дровами, два куба дров.
У зв'язку із проблемою опалення кількість заявок на тверде паливо зростає, але місцева влада уже готова до масштабної роботи.
Ожидаемо около пятисот таких адресов, которые мы должны обеспечить. Заявки принимает сейчас Управление соцзащиты населения. И кроме той традиционного перечня людей социально незащищенных, которые ежегодно у нас получали этот объем, мы приняли решение сейчас обеспечивать всех жителей суммарный доход, который менее пяти тысяч гривен.
Заявки на видачу дров мешканці можуть написати в У С З Н, яке у свою чергу передає їх на комунальне підприємство.
Заявление на выдачу дров можно написать в здании У С З Н на микрорайоне Молодежный, потому что много жителей обращается и лично на телефон, и к нам на предприятие, мы этого не производим. Жители пишут заявление в У С З Н, потом комиссионно их рассматривают, передают нам списки, и согласно этих списков мы развозим, люди расписываются в заявлении о том, что они получили, и мы это передаем назад в У С З Н.
Місцева мешканка Ніна – одна з тих мешканців, хто уже отримав дрова. Каже, що заявку опрацьовували приблизно місяць.
В микросовете спросила я, у у Совбезе, вот, и сказали, что можно, так как я двести пенсии и одинокая.
Перелік осіб, які мають право отримати натуральну допомогу у вигляді дров.
Натуральна допомога у вигляді дров надається громадянам пільгової категорії, особам з інвалідністю внаслідок війни, Учасникам бойових дій, особам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям.
Заяви громадян приймає територіальний центр соціального обслуговування.
До заяви громадяни подають копію та оригінал паспорта, ідентифікаційного номеру, пільгове посвідчення, довідку про склад сім'ї, де зазначено, що є пічне опалення. Кожна заява громадян розглядається індивідуально, в залежності від доходу усіх зареєстрованих членів сім'ї, забезпечення вугіллям, матеріальне становище.
У першу чергу розглядаються заяви одиноких непрацездатних громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, які мають мінімальний дохід.
З початку року п'ятдесят чотири громадян пільгової категорії забезпечені дровами. Надалі заяви громадян будуть розглядатися на комісії з надання натуральної допомоги, які дійсно опинились в складних життєвих обставинах.
Олександр Брикалов підкреслює, що влада і надалі буде робити все для того, аби допомогти незахищеним категоріям пережити цей складний опалювальний сезон.
Ощадбанк подовжив дію платіжних карток, термін яких завершився або сплине протягом цього року, до кінця дві тисячі двадцять другого року. Для подовження дії карток не потрібно звертатися до відділення банку, воно відбудеться автоматично. Пролонговані картки мають повноцінний функціонал, ними можна розрахуватись у торговельно-сервісній мережі, знімати готівку в банкоматі тощо. Вода. Ця тема сьогодні гостро стоїть у всіх громадах Донецької області. Як вирішують проблему з водопостачанням у Новогродівці? Дивіться прямо зараз.
Сьогодні питання водопостачання у Новогродівській громаді стоїть як ніколи гостро, тому місцева влада шукає вирішення цієї проблеми. Серед альтернативних джерел водопостачання найкращим варіантом є буріння свердловин. Адже, дивлячись на ситуацію з Карлівською фільтрувальною станцією, яка постійно знаходиться під обстрілами, невідомо, наскільки ще вистачить води для мешканців.
Приблизно там двісті будинків багатоквартирних. На ці двісті будинків в нас є на сьогоднішній день вже шістдесят чотири свердловини, під які підключені дев'яносто шість будинків. Тобто дев'яносто шість будинків із двохсот в нас, незалежно від компанії «Води Донбасу», підключені, отримують воду з свердловин, то, ну, це технічна вода, але ж зараз, мабуть, по якості вона все одно краще, ніж йде з Карлівського водосховища.
На черговій сесії депутатами була затверджена програма з буріння свердловин. Тепер проводиться закупівля необхідного обладнання та матеріалів.
На все місто, тільки місто Новогродівка, у нас приватний сектор, державний сектор, багатоквартирні будинки. На все місто близько ста двадцяти свердловин у нас існує. Є і населені пункти, де немає Ні колодязя, ні свердловини. І там вже ми за бюджетні кошти зробимо свердловини, щоб люди мали можливість приходити, набирати воду. Так, вона буде технічна, але ж на якісь нужди її можливо використовувати.
У селищі Миколаївка на території школи з'явилась свердловина. Тепер мешканці мають змогу користуватися альтернативним джерелом водопостачання.
Вона не замерзне, є розуміння, як оплачувати цю електроенергію, тобто це наша будівля.
У селищі Орлівка ще у минулому році виконали роботу по бурінню свердловин.
Селище, яке не мало ніколи центрального водогону, ми зробили свердловину, зробили водогін по всьому селу. Тобто там вони зараз зовсім незалежні, у них є вода, є своя свердловина. Навіть якщо не буде світла, підключили генератор, набрали, коли потрібно. Об'єднати, ну є така практика в місті, об'єднати декілька будинків, на них зробити одну свердловину, підключити там два, три, чотири будинки, дивлячись, скільки квартир там. І для того, щоб вони також були підключені під свердловину.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Новогродівської громади спеціально для Капрі Ньюз.
Війна внесла корективи у життя українців. Про новий навчальний рік у Покровській громаді в умовах воєнного стану дивіться далі у сюжеті.
Попри складну ситуацію в країні, навчальний рік у Покровській громаді був закінчений успішно, та всі випускники отримали свої документи. Тепер на черзі проходження мультипредметних тестів та підготовка до нового навчального року.
На сьогодні випускники одинадцятих класів самостійно проходять національний мультипредметний тест. Зараз іде основна сесія, і більшість наших випускників приймає участь. Є відсоток тих дітей, які самостійно прийняли рішення не здавати мультипредметний тест з різних причин, або за того, що вони вирішили вступати у закордонні вузи, або ж вузи пропонують інші варіанти вступу до них.
Також планується ще дві додаткові сесії для тих, хто не має можливості сьогодні здавати мультипредметні тести. Додаткова у серпні та спеціальна у вересні. Статистика результативності мультипредметних тестів на сьогоднішній день ще невідома, адже результати можуть переглядати тільки учасники у своїх особистих кабінетах.
Хоча по результатам опитувань, зі слів наших учнів, вже є у нас більше десяти дітей, які здали тест на двісті балів.
Сьогодні найголовнішим завданням відділу освіти та навчальних закладів є підготовка до нового навчального року в умовах воєнного стану.
Звісно, ситуація у регіоні нам не дозволяє говорити про очне навчання. Тому плануємо розпочати дистанційне навчання за виключенням тих Дітей, які виявлять бажання піти у школи інших областей України за місцем перебування в якості тимчасово переміщених осіб.
За результатами опитування, близько сімдесят відсотків учнів планують продовжувати навчання у школах громади. Проте точна дата початку освітнього процесу поки що невідома. У відділі освіти чекають рішення Кабінету міністрів. Зараз у закладах освіти проводять методичну підготовку вчителів до нового навчального року та опрацьовують старі помилки.
Робимо аналіз дистанційного навчання за період весни під час воєнного стану, робимо роботу над помилками та е, наробляємо рекомендації для педагогів, щоб уникнути повторення помилок у наступному навчальному році.
Любов Воротинцева зазначає, що всі адміністрації шкіл громади повністю готові до навчання у дистанційному форматі. Також у відділі освіти розробляють план навчання для дітей, які виїхали за кордон, проте мають бажання отримати українські документи про освіту, та для школярів, що перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Серед закладів нашої громади обрано три заклади, які будуть здійснювати освіту дітей з окупованих територій. Це загальноосвітня школа номер дев'ять, багатопрофільна гімназія і навчально-виховний комплекс номер два. Тобто батьки дітей, які знаходяться на окупованій території, але матимуть можливість виходити в інтернет-простір, зможуть звернутися до директорів цих закладів освіти для того, щоб зареєструвати свою дитину на навчання у наступному навчальному році.
Тож вірогідність того, що покровчани не сядуть за парти першого вересня, уже стовідсоткова. Проте у закладах освіти намагатимуться зробити дистанційний навчальний процес якомога результативнішим.
Практично кожна людина хоч раз у своєму житті відчувала на собі прояви харчового отруєння. Особливо часто таке негативне явище виникає в спекотні дні. Ми звернулись за роз'ясненням до лікаря-інфекціоніста, чи почастішали випадки харчових отруєнь.
Не можу сказати, що почастішали. Періодично є в нас звернення щодо лікування і дорослих, і дітей. Я не можу сказати, що вони більше, ніж завжди, але вони є. Ми зараз знаходимося ще в епідеміологічному періоді кишкових інфекцій, тому на зараз все досить закономірно.
Важливо знати, які продукти можуть викликати харчове отруєння, що робити і чого боятись.
Недоброякісні щодо терміну зберігання будь-які продукти, недостатньо добре оброблені термічно в приготуванні насамперед білкові продукти, а також недостатньо очищені овочі та фрукти. Якщо пацієнт розуміє, що не дає ладу своєму стану самостійно, то потрібно звернутися або до сімейного лікаря, або до швидкої.
Щоб своєчасно надати кваліфіковану допомогу і не дійти до того стану, коли керувати вже біохімічними процесами в організмі буде складніше.
В літній період виникає більша загроза отруїтися, тому що продукти швидше псуються. Як зазначає лікар, потрібно не нехтувати правилами гігієни.
Вимивати овочі, фрукти, слідити за чистотою рук, чистотою приміщень, де приготується їжа. Дивіться уважно на умови зберігання продуктів і на терміни зберігання продуктів.
Більшість випадків харчового отруєння протікають легко і самі собою проходять через кілька днів. На цей період найважливіше підтримати організм і компенсувати нестачу рідини, окрім прийому ліків. Треба звернути увагу на симптоматику, як починається захворювання.
Після вживання недоброякісної їжі на протязі від години до двох діб можуть спостерігатись нудота, підвищена температура, діарея, болі в животі, слабкість, іноді запаморочення. Особливо потрібно звертати увагу при наявності таких симптомів у дітей і своєчасно звертатись до лікаря.
Літо має бути приємним, смачним і вільним від незапланованих візитів до лікаря. Дотримуйтесь правил гігієни та будьте здорові!
І наостанок про погоду на завтра, четверте серпня. Вранці небо в Покровському районі буде ясним, а вдень покриється хмарами, які не зникнуть до завершення дня. У другій половині дня очікується дощ з грозою, який буде йти до самого вечора. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість, а вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Отже, це були усі новини на сьогодні. Ще більше інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бажаю вам спокійного вечора, бережіть себе та зустрінемось вже завтра.